Привіт-привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні у нас відео про реорганізацію спиць. Я завжди їх зберігала в звичайних таких кейсах, їх оригінальних. І якось в інстаграмі я побачила версію того, як дівчата зберігають їх в таких папках і зі слайдами конверти. Мені ця ідея дуже сподобалася, і я також вирішила спробувати такий варіант зберігання по номерам. Це не просто їх розкласти, ну, як попало, це кожна сторіночка на один номер спиць. Так як в мене спиць різних багато, я думаю, це буде гарним варіантом. Тож почнемо. Цю папочку я замовила десь за 9 євро на Аліекспресі. Прийшла вона до мене дуже швидко, буквально там за 11 днів, по-моєму. І, ну, в принципі, такого ж кольору, як я і замовляла. Так, розкриємо швиденько, щоб не сильно шалапати. Тож, поїхали. Це в нас тут є бірочки, на яких можна писати і приклеювати, а також сама, ну, це не папочка, це скоріше такий блокнот. Дуже приємний і колір, і на відчуття це ніби такий, як шкіра, але навряд чи за 9 євро можна отримати шкіру. Тож, так, вона тут на закльопці, яка не відкривається, а тут на закльопці, яка відкривається. Класно. Ссылку на цей блокнот я також залишу в описі. Так, відкриваємо. Це у нас, ага, це просто такі, як папір для того, щоб воно гарно, ну, можливо, при транспортуванні не пошкодилося. Ну, чи оригінальне, не знаю, упаковка. Так, це ми відірвали і подивимося. Ну, загалом дівчата такі конверти використовують для того, щоб зберігати, по-моєму, гроші. А в мене будуть спиці. Так, тут у нас такий карман великий, в який можна, я так розумію, вставляти картки або зберігати щось. З іншого боку, тут такий же карман, тільки вже з такими продольними дирками для, можливо, закладок. І штучка така, петелька для ручки. Тож, тут заявлено ніби як 16 цих листків, і вони відкриваються на такій застібці. Ну, нормально.
Так, 16 листків і 12, і 16. 16 цих листочків для наклеєчок. Тож, в принципі, зроблено все дуже... Ага, тут це, мабуть, воно якось відкривається, але я не буду відкривати, тому що я переживаю, що потім його не закрию. Гарні листочки, гарний блокнот, я дуже задоволена цією покупкою. Що ж, розпочнемо перекладати спиці, і, мабуть, я зроблю це швиденько, пришвидшу відео, щоб було веселіше. <laughs> Поїхали.
Ну от і все, я закінчила розкладати спиці, і в мене вони всі помістилися, і навіть блокнот <laughs> закрився. Але це не всі спиці, які в мене є, тому що в мене є багато процесів розпочатих, і деякі спиці вони в процесах. Тож пропоную подивитися, що з цього вийшло. Мені здається, доволі таки круто. Тож, відкриваємо, і тут в мене на бірочках я розписала всі, ну, звісно, їх можна трошки посунути, щоб більш рівніше було. Розписала номери, і в мене треті зайняті, 3,25, 3,75 в мене вийшло тут три пари. Також 3,5, 4 в мене багато, 5, 4,5, також 5, 5,5, 6, 7, 8, 9 і навіть 10 є. Доволі зручно, мені здається, що підбирати під якийсь процес буде зручно. Правда, я ще хотіла, в цей же ж блокнот не вистачило мені, насправді не вистачило мені одного, або навіть і два, мабуть, одного. Я хотіла ще ці тросики всі скласти сюди, але не вистачило, я не знаю, можливо, я ці 10 і 9 в мене все одно вони одні. Тож я думаю, що, можливо, буде, ну, розумно, якщо я перекладу 10 в 9, вони тут не покусаються, а в цей останній я хочу скласти тросики, щоб відразу були і тросики, і спиці, ну, в одному місці, щоб не ходити там, не шукати в одному блокноті спиці, в іншому блокноті тросики, а щоб вже один блокнот взяв і під процес собі знайшов все необхідне. Так, залазить. Так.
Зараз ми все перекладемо і буде готово. Дуже рада я такій організації, тому що я полюбляю, ну, навіть по ходу процесу змінювати. Ну, правда, в мене це частіше всього трапляється з гачком, що я міняю гачок, підбираю собі який зручніший. Зі спицями я по ходу процесу, звісно, стараюся не міняти спиці, тому що, ну, там дерев'яні на металеві, <laughs> не розмір, а дерев'яні на металеві або навпаки, тому що я боюся, що буде змінюватися полотно. А така організація, мені здається, буде доволі такою зручною і буде корисною. Можливо, ви також візьмете для себе ідейку таку і собі організуєте, а можливо і ні. Розкажіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви організовуєте свої спиці, зберігаєте їх в оригінальних чохлах або, можливо, в якихось таких як стаканчиках, чи вазочках, чи, можливо, в коробочці. Буде дуже цікаво почитати. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей!